Подивіться, тут камери триста шістдесят. Це взагалі дуже зручно при паркуванні. Ось така панорама. В таку погоду саме то. Пробіг двісті чотири тисячі кілометрів. І це всіма улюблений Nissan Qashqai. На мультикермі, з голосовим управлінням, з управлінням мультимедією, з круїз-контролем. Ось такий екранчик. Є клімат-контроль на механіки шестиступневій. Є такі ось підстаканнички, підлокітник зі входом для ауксу та ю ес бі. Машинка тринадцятого року, один і шість дизель, на повному електропакеті. Також є електрорегулювання дзеркал заднього огляду, є система старт-стопу, є система антизаносу. Ось так виглядає цей нісанчик. Такий дуже гарний колір, йому дуже пасує. Ось ці самі камери, вони тут зі всіх сторін. Подивіться, який він гарнесенький. Колір дуже модний, в тренді. Він залишився в тренді. На легкосплавних дисках. А давайте подивимося задній ряд. Тут є електросклопідйомники, комбінований салон, алькантари плюс шкіра в гарному стані. Все гарно збереглося. Давайте глянемо багажник. Багажник тут такий доволі місткий, багато місця. Тут також все в ідеальному стані. Є ось така кришечка замість шторки. В комплекті в нас є інструменти. Так що ось такий Qashqai по дуже гарній ціні у нас з'явився на AutoPOINT. Кашкаї розлітаються як гарячі пиріжки, тому поспішіть, бо його вже може скоро не бути. Чекаємо вас на AutoPOINT для тест-драйву та придбайте цю малишечку.